Це «Акценти». Вітаю вас. Щодня наші воїни на фронті наближають перемогу над ворогом, а ті, хто залишився тут, в тилу, допомагають їм чим можуть. У волонтерському центрі «Паляниця» працюють над забезпеченням наших військових технікою, ліками, одягом та навіть необхідними знаннями. І допомогти в цьому може кожен з нас. Як саме, говоримо з моїми гостями. Це керівник благодійної організації «Волонтерський центр «Паляниця» Олександр Бережний та Денис Пасько, керівник школи операторів Б П Л А. Вітаю вас, панове.
Доброго дня.
Доброго дня.
Нещодавно «Паляниця» відзначила рік роботи, до речі, так? А давайте згадаємо, з чого все починалося, з яких напрямків починали працювати.
двадцять шостого.
Будь ласка.
Ну так, це майже вже рік тому, двадцять шостого лютого, е- об'єдналися навколо ідеї, навколо ідеї супротиву, навколо ідеї е- максимального, максимального долучення волонтерів, максимального долучення небайдужих українців, але не, то, не тільки українців. Наприклад, сьогодні у нас волонтер новий з Канади.
Да.
Е- І згуртувалися всі, і тоді, ну, звісно, перші дні війни – це що? Це тоді е, їжаки протитанкові, це бандера-смузі, е, це, е, протита-, е, це, е, жилети, бронежилети, це їжа, це гігієна.
Угу. Угу. Бронежилет.
Е, тих днів е, ми все те, що приносили, багато дуже людей, багато організацій, ми отримували і одразу розповсюджували це серед тих, хто, кому це було потрібно, військовим, цивільним. Але якщо ми подивимося і скажемо, перші дні це що? Це їжаки, бандера-смузі та е, бронежилети.
Угу.
Бронежилети.
Ну, діяли по ситуації, що було необхідно тоді, ви те намагалися зробити.
Звісно. Ну, тому що, тому що тоді, наприклад, бронежилетів їх не було. Ніхто, ніхто, ніхто не очікував цього.
Пам'ятаємо, так, це збирали. Угу.
Тому збирали, збирали. І це і були тести з ресорами, якимось ресорною сталлю. Але потім ми дуже швидко, завдяки, знаєте, так, горизонтальним зв'язкам, знайшли, знайшли е, спеціальну сталь е, з Європи, яка була саме предназначена для бронежилетів.
Якщо говорити про статистику, от вона у вас на сайті постійно оновлюється і можна подивитися на розмір допомоги. Якщо порівняти з запитами про підтримку на початку повномасштабного вторгнення і зараз, от що змінилося?
Слухайте, ну, запитів е, стільки же, або, або, мабуть, іноді більше за, за деякими напрямками.
Менше не стало.
А допомоги, на жаль, навіть не у рази, а в порядки. У порядках менше.
Угу.
Тобто потреб більше, допомоги менше. А чому, на вашу думку, так?
А, ну, на жаль, ну, на жаль, є втома. У людей є втома, і там, де хтось... Ніхто ж не розумів, скільки воно буде тягнутися. І, на... <laughs> і сьогодні ми також не знаємо, коли воно закінчиться. Це, з одного боку, це в наших руках, і ми можемо щось зробити. З іншого боку, ми не знаємо, коли ми здобудемо перемогу. Тому, коли людина могла віддавати все майже, то йде час, і людина вже не може віддавати все. Тому, тому і збори, збори йдуть більш тривалий час. І з, з боку фандрейзингу це вже не так легко, як було на початку.
Ну і ще хотілося б, мабуть, додати, що все ж таки запити стали більш конкретизовані. Mm. Не всі, звичайно, да, там, якщо казати саме про гуманітарну допомогу для людей, це одне. А якщо ми кажемо про військових, то замість там березня місяця минулого року дайте що-небудь там лізуть, там треба щось робити, то зараз це вже конкретно, хлопці, нам потрібно ось це для цих цілей, потреби ось такі і в такій кількості.
Ну і вам, мабуть.
Тобто воно більш стало структурованим, більш зрозумілим і нема вже такого шалених очей і дайте що-небудь, а все ж таки все по пункту.
Угу. Угу.
І
Ну, мабуть, це трошки полегшує, так, роботу. Ви принаймні знаєте, що конкретно вам потрібно.
звісно, і є таке поняття, як горизонт планування. І цей горизонт планування на початку війни, ну, який, який він був? Дні. Зараз цей горизонт планування, він місяці, квартали, півріччя, мабуть, вже роки. Тому якщо ми того року, коли казали, давайте ми там один з перших великих Б П Л А, які закуповували для військових, українська лелека, ми її закупили в квітня.
першого квітня ми зафрахтували борт.
Так, і нам казали, ну добре, а друге постачання буде у вересні або у серпні. Ми казали, який вересень, який серпень? Та що ви, там два-три місяці. Все. А зараз, ну зараз вже, е, може, на жаль, а може щасти, що є вже якесь планування, і ми розуміємо, що ну добре, є проекти, в які ми входимо, і це проекти, е, які будуть виконані через місяці.
Ви, до речі, партнер загальнонаціональної програми «Армія дронів» від Мінцифри. І один з ваших проєктів – це школа навчання операторів Б П Л А. Розкажіть про цей проєкт, які вже є результати.
Е, да, ми є партнером цієї програми. Ми на самому початку, з самого початку заснування цього проєкту туди увійшли, отримали всі необхідні верифікації, співбесіди і так далі, тому подібне, узлагодили нашу програму навчання і тим самим, ну, в мене немає цифри на сьогодні, Але я думаю, щось вже за сімсот випускників на цей момент ми маємо. Я думаю, що ми вже перевалили цифру в сімсот учнів, які вже випустились.
Ну, ви маєте фахівців, які навчають людей.
Так, ми маємо інструкторів. У нас штат інструкторів на сьогодні складає тринадцять людей. П'ять з них – це військовослужбовці, і інші – це цивільні люди, які пройшли навчання, які можуть викладати, які є різноплановими фахівцями, хтось там в засобах протидії, хтось більше там з точки зору польоту і так далі, тому подібне. Тим самим вже є сформований колектив. Плюс е, ті військовослужбовці, які наразі проходять е, службу у Збройних силах, вони дають фідбек з фронту, що відбувається, тому що фронт постійно змінюється. І ми оновлюємо свою дату, свою інформацію і оновлюємо наш курс для того, щоб він був максимально адаптований до того, що відбувається наразі. А з іншого боку, це всі інформаційні технології, взаємодія з дронами, системами і так далі, те, що ми передаємо зі знаннями військовим, тому що ну, на фронті слідкувати за новинами і за всіми ноу-хау, які з'являються, дуже важко. Тому це такий симбіоз бойового застосування, технологій, викладання базових навичок пілотування і так далі. Тому подібне.
Ну і такий приклад щодо співпраці. Mm. Останнього тижня була велика фахова конференція в Києві, яка була присвячена саме Б П Л А, розвитку Б П Л А в Україні. Це Г Ш, це Міністерство оборони, це профільні фахівці. І ми була єди-, ми були єдина школа за проєктом «Армія дронів», яка була запрошена. Наш керівник навчального відділку був на одній з панелей і доповідав.
Да?
А взагалі багато таких шкіл в Україні? Можна сказати, що ви унікальна чи ні?
Ну, звісно, про себе хочеться сказати, що ми унікальні, в якомусь сенсі, мабуть, все ж таки так, але в цілому, наскільки мені відомо, станом на сьогодні тридцять шкіл підписали меморандум з Мінцифри.
Ну, звісно.
Насправді шкіл більше, але хтось там не проходить за фахом, комусь це не потрібно, хтось займається вільним викладанням, тому що підписаний меморандум – це не тільки привілегії, але й обов'язки. Тому, ну, я б сказав так, з тої інформації, що я маю, десь близько сорока шкіл мені відомо.
Чому зараз так важливо саме таке навчання, от навчати операторів дронів? Наскільки це важливо в боротьбі з ворогом? Чому ми тут маємо бути першими?
Це дуже обширне питання, і про це можна розмовляти годинами, але якщо стисло, дрони – це той апарат, той агрегат, який можна відправити замість людини. Якщо цю місію робить машина замість тебе, значить ви просто не ризикуєте життями наших військових.
І це найважливіше.
А кожен, кожен виліт – це збережене життя. Кожен виліт – це знаходження супротивника, ворога, це виявлення їх позицій. Тому кожен виліт наближає, наближає нашу перемогу і не надає ризику нашим бійцям. Тому просто необхідно, просто необхідно це робити постійно, і чим більше буде гарних пілотів, тим більше наших захисників повернеться додому.
Скільки ви зараз можете навчати е, операторів, ну це якщо там курс чи одночасно, от, е, і знаю, що триває масштабування вашої школи, ви хочете навчати більше одразу?
Угу. Так, ми постійно масштабуємось. Ми тільки в січні місяці подвоїли наші потужності. Якщо до січня ми могли одночасно брати двадцять п'ять студентів на курс, то зараз ми вже навчаємо п'ятдесят.
І це скільки часу триває навчання?
П'ять днів з понеділка по п'ятницю, п'ятиденний інтенсивний курс. І кожного тижня починається новий. То вже наступна цифра буде сто студентів на тиждень, але ще багато роботи для цього потрібно проробити. Але наразі ми п'ятдесят студентів можемо закрити.
А що для цього потрібно?
Це не, не, не тільки наше бажання, це, <laughs> це наказ.
Це необхідність і ще така.
Це наказ і необхідність, тому що якщо ми співпрацюємо з, з армією дрон, дронів, ми співпрацюємо з генеральним, з Генеральним штабом, це означає, що ми повинні виконувати завдання підготовки пілотів. І тому це і в наших інтересах, і в інтересах суспільства якомога більше готувати воїнів.
І є запит від самих воїнів також, так? А що потрібно для масштабування? Це там приміщення більше чи ну, все виходить?
Абсолют, абсолютно все. Починаючи з кількості викладачів, підготованих викладачів, звичайно, тому що найголовніше це, в моєму розумінні, це масштабування без погіршення якості.
Теж будете збільшувати?
Тому якщо ми збільшимо кількість студентів, нам потрібно збільшити кількість гарних викладачів, які могли б все правильно розповісти, донести, і це не буде там один викладач і триста студентів на практиці, а це буде один викладач і максимум шість студентів. Тоді викладач може приділити увагу. Знову ж таки, це технічне забезпечення, тому що за тиждень політати на одному дроні або потриматись за пульт, ну це не навчання. Відповідно, це має бути декілька екземплярів різних типів дронів для різних завдань, години нальоту, бо якщо там військовослужбовець налітав дві години нальоту, це не пілот.
Тому, звісно, це і викладачі, і приміщення, і забезпечення. Все разом. Тільки так. Тому ми поступово, потрошку додаємо в своїх масштабах, а не біжимо за всіми одразу.
Крім того, що навчаєте, ви ще й збираєте гроші для армії на потреби військових. І, зокрема, нещодавно вдалося придбати розвідувальний, розвідувальний Б П Л А «Вектор». Розкажіть про нього, чим він корисний і що це за дрон?
Давайте ми, мабуть, зробимо це з двох сторін. По-перше, я розкажу про сам дрон, а Олександр вже поділиться більш методологією збору і як це відбувалося, як швидко, бо він цю тему знає краще.
Будь ласка.
Ну, так, цей вектор – це дуже крута розвідувальна пташка, вона не для кожного, вона має бути в парі з дуже досвідченими пілотами, які розуміють, що вони роблять. Це окремий курс навчання, а найголовніше – це вже інший рівень розвідки. Тому що сам по собі птах комплекс коштує чверть мільйона доларів. Але він і виконує завдання на чверть мільйона доларів, а можливо навіть і більше. Тому це, ну, грубо кажучи, як у авто. Не можна на легковому авто перевозити якісь грузи. І так само навпаки. Тому це пташка, яка виконує дальню розвідку, яка веде фантастичне коригування вогню. І вона настільки безшумна, що там зі ста п'ятдесяти метрів її вже не чуть.
Угу.
Тому є такі головні аспекти і критерії, які були потрібні на той момент на фронті, а зараз ці запити тільки збільшуються, тому що ворог теж не стоїть на місці, він прогресує. І тому запит до обладнання і до його якості він теж зростає. Тому, да, було таке рішення придбати, відкрити збір на нього, на цей комплекс. А про те, як він відбувався, мабуть,
Ну, тут треба
Так, пане Олександре.
Олександр вже.
сказати, що час вже минув, тому що першого вектора ми завезли ще на початку червня того року. Потім був, ми розголос не давали, але був ще й другий вектор, який ми завезли у серпні. Це різні підрозділи. І, звісно, що, я скажу так, у обох випадках нам допомогли, допомог фонд Притули. Десь, скажімо так, п'ятдесят відсотків від зборів загальних на два вектори було закрито. Ще нам багато з цим помогли київський сі і о Club, який допоміг також частково, має там за другим вектором, це також п'ятдесят відсотків він запрофінансували. Інше – це справді народний краудфандинг.
Дуже багато людей долучилося, і ці птахи дуже класно відпрацювали останні, останній рік, і завдяки цьому, зараз це вже там не секретна, це загальновідома інформація, яка була в новинах. Завдяки цьому наші німецькі партнери Quantum Systems, вони постачають, поставлять більш ніж сто бортів таких нових,
Угу.
які будуть працювати на фронті. І ну, завдяки нашій співпраці, яка була до цього з Вектором, у нас добрі з ними такі відношення, ми будемо якимось чином, я не буду тут <laughs> конкретизувати, до долучення до, до, до цього процесу. І це дуже класна історія, тому що це вже, як і Денис сказав, це БПЛА вже оперативного масштабу, яке працює далеко за лінією боєзіткнення і, і допоможе нищити на мільйони доларів військової техніки ворога.
Що ще зараз на часі з такої подібної техніки, можливо?
Слухайте, ну на часі воно, тобто зараз, якщо ви подивитесь, що, про що кажуть соцмережі, про що розмовляють у суспільстві, дрони – це тема номер один. І саме тому, мабуть, ми також курсуємо, розповідаємо, тому що всі збирають на дрони. І зараз тема, мабуть, номер один в дронах – це еф пі ві-дрони. Це дрони від першого, взгляд першої персони.
Мгм.
І це заміна нашим снарядам, які використовуються артилерією, ракетними військами, тому що вони коштують дуже дешево, а допомагають знищити техніки набагато більшої вартості. І це також один з напрямків, куди розвивається наша школа. Це новий курс, який буде також запущено вже в травні, я так розумію, десь, так?
Да? Хотілося б трохи раніше, але да, десь так.
Так, і це навчання на еф пі ві-дронах, і якщо ми кажемо, кажемо за матеріальну базу, це на кожного оператора повинен бути симулятор, це окрема, окремий комп'ютер, окрема система, це багато грошей, які треба зібрати. А якщо ми кажемо за військові, військові запити, ну, як і завжди, автівки, дрони, тепловізори. Дуже багато ми виробляємо насправді швадського, швадської номенклатури. В нас є в Паляниці власне швадське волонтерське виробництво, де ми виробля, де ми виробляли плітоноски,
Мгм.
Ноші, ер пе ес, дождевики, маск-халати, дуже багато чого.
Ер Пе Ес.
І треба розуміти, що всі ці проекти, вони виконуються саме за е, українські народні гроші. Тому що це ми з вами на це надаємо гроші. Дуже багато людей, от я аналізую фінансові виписки і бачу, що, знаєте, там автосписання.
Угу.
Люди там кожного, там, кожного місяця списуються якісь гроші на те, щоб це підтримати. От я зараз сиділи, чекали ефіру і бачу, якийсь донор п'ять тисяч гривень профінансував саме швадське виробництво.
Угу.
Тому що, ну, наприклад, дуже багато є, дуже велика потреба у ношіях, тому щоб евакувати наших бойців, щоб допомагати їм. Тому що, на жаль, ну, на жаль, ну, звісно, армія і системи снабження, а, а,
Забезпе-, забезпечення.
Забезпечення.
забезпечення армії, вони повинні працювати. Але, на жаль, вони не такі швидкі, як це, і, і проворні, як це можуть зробити волонтери. Тому, з одного боку, ми, звісно, намагаємося надати можливість армії працювати як армії, з іншого боку, ми намагаємося допомогти там, де, там, де саме важливо, там, де це дає асиметричну перевагу нашим військовим.
У вас, до речі, стартував проєкт ЛОР, також, якщо говорити вже про допомогу медичну нашим військовим. Яка ситуація е, з цим на фронті і що з державним забезпеченням? Не вистачає ліків?
Ну, давайте за державне забезпечення я таку мину це, це питання, тому що, ну, на жаль, на жаль, ми розуміємо, що е, не вистачає. Не вистачає. Е, взимку дуже багато було запитів на противозапальні, на капелі в нос, в вуха, все, що можна, все, чим можна допомогти. І тут треба розуміти, що є ще певні обмеження з закупівлі медикаментів, які були, які зараз, ми знаємо, також вводяться. Тому, ну, там, де можемо, там допомагаємо. На жаль, от я скажу також, на жаль, там, де е, пересічного громадянина, е, який збір, збір е, він торкається його е, персонально, ну, наприклад, якщо ми там збираємо на прожектори, які захищають Дніпрогес, mm. і людина, він, вона з Запоріжжя, і вона розуміє, так, прожектор для, для захисту Дніпрогесу – це е, мою безпеку е, зробить краще. Я, звісно, на це е, задонатів. А якщо що це, ну, якась допомога якимось військовим, е, медикаментами, менше, менше донатів, менше зборів на це.
Угу.
Тому, ну, таки, це важливий збір, це важливий збір, але, на жаль, він не, не такий швидкий, наприклад, як і на, на дрони, як і на інші е, напрямки.
А ви, до речі, допомагаєте не лише захисникам на фронті, а й допомагаєте людям тут, у Запоріжжі, які постраждали від російської агресії, зокрема, двом сім'ям, в чиї будинки влучила ворожа ракета, ви збирали кошти на побудову дуплексу. Так? Поділіться, як вдалося зібрати, реалізувати ідею, що зараз з цими родинами?
Ну, по-перше, хочу сказати, що ми допомагаємо і допомогли не лише двім цим родинам. Ми допомагаємо, так, ми допомагали і тим людям, які, е, на жаль, е, чиє житло було пошкоджене.
Ну, це просто вам приклад конкретний. Угу.
Це матеріали, ми приходили волонтерами, допомагали там заколотити вікна, плівку натягнути, тобто робило багато. Щодо цього проєкту, який назвався, називався «Містечко Паляниця», так, це також був справжній народний краудфандинг, де ми е- відбудували дуплекс, і дві родини, чиє житло було вщент знищено, вони отримали ці, ці будівлі, цю, цю будівлю, в якій вони е, співмешкають. Е, і це такий, який для нас воно було ще й пілотним проєктом, тому що коли з'явиться можливість, і е, я е, зараз, на жаль, багато фондів не можуть виділяти гроші е, на те, щоб відбудовувати житло тут, у Запоріжжі, яке є прифронтове місто, е, великі ризики.
Угу.
Е, Але ми працюємо над, те, над тим, щоб все ж таки знайти гроші, і е, відбувся новий проєкт, за яким ми зробимо таке маленьке селище Паляниця з вже квадруплексами для, е, там скільки буде, двадцять чотири, двадцять чотири родини у Широківській громаді. Намагаємося це реалізувати. Шукаємо спонсорів, шукаємо фонди, які можуть зробити, надати гранти за цим, цими програмами. Сподіваюся, що ми це зробимо.
Будемо сподіватися. <clears throat> Я, до речі, не сумніваюся в тому, що ви це зробите. Дякую вам за вашу роботу, наснаги та успіхів вам на вашому шляху.
Дякую.
І тримаємо стрій, все буде Україна.
Дякуємо.
Дякуємо.
А я нагадаю, що в гостях у нас були представники волонтерського центру «Паляниця», керівник благодійної організації Олександр Бережний та керівник школи операторів Б П Л А Денис Пасько. Бережіть себе і своїх близьких, допомагайте, якщо можете допомогти. Разом переможемо. До зустрічі.